Усі п'ять питань 10-ї позачергової сесії міської ради були нагальними, взаємопов'язаними і стосувались внесення змін до міського бюджету. 27 депутатів із 36 прибули на сесію. Депутат Володимир Сенча був присутнім, але не реєструвався, а отже і не брав участі у голосуваннях. Однодумцями стали депутати, коли йшлось про виділення матеріальної допомоги учасникам АТО, загальна сума 9 тисяч гривень. У питанні внесення змін до міського бюджету начальник фінуправління Алла Пацата детально розписала, куди, скільки потрібно коштів і за рахунок чого або звідки вони надійшли до бюджету. Значна сума потрібна на заробітну плату бюджетникам.
Охорона здоров'я. Це загальна сума 1 мільйон 621 тисяча 476 гривень 15 копійок. Освіта. Загальна сума 2 мільйони 195 і 1 десята тисяч гривень.
Понад 2 мільйона гривень потрібно на забезпечення роботи трьох професійно-технічних училищ, і це тільки на один місяць.
Чуть більше мільйона ми отримали субвенцію із державного бюджету на підтримку профтехучилищ. Будемо надіятися, що до кінця року, саме тому ми завтра їдемо на співбесіду з виконуючим обов'язки голови обласної державної адміністрації, можливо, до кінця року будуть ще виділені кошти з державного бюджету. Саме тому ми виділяємо тільки на місяць.
Серед того, що не може чекати, і покрівля плавального басейну, і шкільні підручники, і створення умов для роботи молодіжного клубу у стінах міської бібліотеки.
153 тисячі 200 для облаштування меблями та оформлення дизайну молодіжного центру «М-формація». І друга сума 28 тисяч 570 для встановлення охоронної сигналізації та щомісячної плати за дану сигналізацію.
Що до 20 вересня закінчиться повністю ремонт у міській бібліотеці. Зроблений такий сучасний ремонт. Но без меблів і без мультимедійної такої техніки його просто немає.
Тобто це завершальний етап того процесу, який ми почали на попередній сесії.
Можете зайти, подивитися вже, на якій воно стадії є.
Молоді жити у місті Бердичеві. Завтра, післязавтра і так далі. І вони сьогодні вже потрібно, щоб вони починали вчитися цій роботі. От для цього створений цей центр.
Близько 1 мільйона 800 тисяч потрібно на управління праці і соціального захисту населення. Більша половина з цієї суми піде на пільговий проїзд. Понад 3 мільйонів – на управління житлово-комунального господарства. Ще майже стільки – на відшкодування різниці в тарифах Бердичівтеплокомуненерго.
Комунальне підприємство «Бердичівтеплокомуненерго» 3 мільйони 25,2 тисячі гривень – це відшкодування різниці в тарифах. Бердичів комунсервіс.
Хочу наголосити, що це не повне відшкодування різниці в тарифі.
Там 6 мільйонів.
Там і 6 мільйонів не вистачить.
Згідно програми розвитку і підтримки ОДПІ, 104 тисячі гривень виділено із бюджету на придбання комп'ютерної техніки, 91 тисячу потрібно на модернізацію музею єврейства.
До 75-ї річниці такого горя я пропоную все-таки підтримати, виділити ці кошти і облаштувати музей належним чином.
На придбання комп'ютерної техніки в освітні та інші установи, капітальний ремонт ліфтового господарства тощо на все потрібні кошти, а на каналізаційно-насосну станцію у районі цукрорафінадного заводу поки 100 тисяч на виготовлення проектної документації.
Поставити насосну станцію. В принципі, це європейський варіант для того, щоб зливові води, навіть ті, що йдуть з лівньовку, перекидати на КНС-ку водоканала і викидати на очисні споруди.
І тоді вони ці лівньовки, які забруднені, не будуть поступати в річку.
Але паралельно і проводити роботи, вишукувати ті несанкціоновані врізки і так далі. Це постійний процес.